Готові? Проєкт «Громадимо» у Воскресінцях.
Для мене це означає страх Божий.
Мене це заспокоює.
Цього ми не знали.
Що ти за голова, що у тебе ця капличка?
Перехрестяться, поклоняться і проходять собі далі.
Терміново, бо є загроза смерті.
Вроді так, як воскрес в кінці.
Страшно було?
Пальки у нас називають.
Не прижилася ця назва.
Що робити?
Молилися до всіх святих.
Ніколи це не називайте так, коли ви у Воскресінцях. Магія.
Не помагає, но думаю, не пошкодить.
Алло, мамо.
Не по телевізору покажуть.
Цього разу проєкт «Громадимо» вирушає туди, де історія починається не з архівів, а з переказів, які передаються через покоління. Воскресінці – це не просто топонім на карті, це місце, в назві якого закодована сила. Цей випуск історії про силу духу, про традиції, які живуть не в музеях, а в домівках, про людей, які пам'ятають, вірять і будують. Вітаю, проєкт «Громадимо» у Воскресінцях. Це село Коломийської територіальної громади. Тут минувшина оживає у переказах старожилів, а традиції вплітаються у сучасне життя. Тут бережуть працю на землі, шанують ремесла і разом творять майбутнє. Щоразу, вирушаючи у нову експедицію, ми ніби наповнюємо свій кошик новими знаннями, щирими розмовами, історіями з ароматом традицій та легенд, кольором звичаїв та автентичним смаком. А допомагає нам мережа магазинів «Експрес». «Експрес» завжди по дорозі. Офіційно задокументована історія воскресінців розпочинається у тисяча триста п'ятдесят третьому році. Хоча є дослідження, які стверджують, що ознаки людського життя тут датуються глибокою давниною.
В тисяча дев'ятсот тридцять другому році один архітектор приїжджав з Києва, робив розкопки і визначив, що поселення було ще до нашої ери.
Цікаво, що спершу село знаходилося на іншому березі Пруту, і не випадково, адже саме там знаходилися поклади солі, каже місцева мешканка. Здавна і до сьогодні воскресінці славні, дуже працьовитими людьми пишаються у селі.
Люди займалися вівчарством і е, гончарством, і випасали худобу, і полюванням.
Одними із наймальовничіших місцин у Воскресінцях є гора Юрів, яку нещодавно помилково, кажуть мешканці Воскресінців, почали називати Трикутник. Там колись князем Юрієм був збудований замок. Звідти відкривається неймовірна панорама на Коломию та навколишні села.
Там у нас є такий чотирикутник, де сходяться села Мишин, Нижній Вербіж, Воскресінці і Спас. І на тому місці був монастир. У них на воротах було написано «Воскрес Інці». І так кажуть, що пішла ця назва Воскресінці. Є друга версія, що було зруйновано поселення, І воно знову відродилося. Вроді так, як Воскрес в кінці. Ну, внаслідок фонетичних всяких перетворень стало Воскресінці.
Існують перекази, що поселення та храм тут через землетруси провалилися, але і досі. Якщо прислухатися до землі на Великдень, коли Христос воскрес, то можна почути церковні дзвони.
Була така версія, що церква там була, вона провалилася крізь землю, появилася вода, і там сплило Євангеліє.
Ви точно чули про Воскресінецьку гору. То запам'ятайте, ніколи так її не називайте у присутності мешканців Воскресінців, бо вони вам в один голос скажуть, що справжня її назва – Бучок, і ніякої Воскресінецької гори не існує. Так само, як немає між тутешніми Стрітинського мосту. І хоча це офіційна назва переправи, місцеві називають цю кладку Воскресінецькою і не інакше. До слова, історія цієї переправи сумна, бо як тільки річка Прут набирає повеневої сили, то забирає із собою перехід.
За моєї пам'яті це вже є третя кладка. Раніше тут був такий пором «Чайка». Перша кладка була зроблена в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. В шістдесят дев'ятому році була така повінь, що знищила ту кладку. дві тисячі дванадцятого, після повені дві тисячі восьмого року, це вже була друга кладка, а це вже третя кладка. Вона має триста тридцять шість метрів. Відкрита дві тисячі двадцять першого року. Назвали вони Стрітинське, тому що вони відкрили на другий день після Стрітення. Не прижилася ця назва, що щось людям.
Настоятель тутешнього храму Воскресіння Православної церкви України отець Любомир Коржинський з династії священників. Зокрема, дідусь, тато його, троє братів, теж священники. І найцікавіше, є серед них представники і греко-католицької, і православної церков.
Трошки наша така незвична родина, сім'я, бо нас часто запитували, як ви святкуєте будь-які свята, коли сходитеся в одну хату, за один стіл. Ніколи в нас не було такої суперечки за столом, що в яку треба віру вірити. Дідусь все казав, каже, в якій тебе хрестили, в якій ти давав присягу, то і тримайся.
Митрофорний протоєрей отець Любомир Коржинський розповідає храм у Воскресінцях, настоятелем якого він є уже двадцять років, розпочали будувати у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році за кошти місцевої громади.
За три роки ця святиня було покладено дуже швиденько. Виключно за пожертву людей.
Перед початком спорудження церкви поруч звели каплицю, в якій одночасно з будівництвом відбувались богослужіння. Цікаво, що зараз каплиця служить волонтерським центром. Отець Любомир Коржинський активно разом із прихожанами церкви допомагає армії.
Люди приносять сюди все те, що необхідне є. На даний момент зараз були відправлення Багато ми її трошки звільнили, але деякі речі, що там є заховані, які ще чекають свого часу, щоб передати на фронт.
У цій Воскресінецькій церкві зберігають мощі шести святих. Евакуювали їх сюди у час повномасштабної війни. Цікаво, що Любомир Коржинський зробив власноруч нові кіоти для них, написав ікони святих, бо ще й художник за фахом.
Коли вторгнення було на нашу українську землю російського агресора, багато людей старалися зберегти свої святині. Забирали з церкви, бо їх вивозили, їх викрадали, їх передавали на ту сторону московську. І такі люди зв'язалися зі мною, і я переховував мощі і оформляв нові ікони, нові ківоти. За цю мою працю, за цю мою поміч, ті люди вирішили, що ці мощі нехай залишаються в нас, бо тому що вони бачили, в якому стані я їх зберігав, що я відразу їх оформлю, хоча я не знав, що вони лишаться в нашій церкві.
Священник каже, не рекомендує вірянам підходити близько до мощей.
Для мене це означає страх Божий, бо навіть я деколи кажу людям, старайтеся не підходити до них, молитися надалеке, просити, бо тому що це є надзвичайно великі святині.
А чому?
Бо тому що люди в розпачі приходять до таких святих речей і можуть, ну, може, неналежно помолитися перед ними. Є таке вчення, що до мощей треба приступати з чистою, ну, наприклад, після сповіді. От скільки раз бачив, багато підходять здалека, перехрестяться, поклоняться і проходять собі далі. Тобто вони відчувають самі, яка це велика є святість.
Окрім кіотів для мощей, виготовляє священники інші церковні речі, зокрема, жертовник у Воскресінецькому храмі теж зроблений руками Любомира Коржинського.
Зроблений мною повністю. Я собі вирішив, попробую зробити сам свою роботу, на якій здійснюється перша стадія служби Божої проскомидія.
На території цієї церкви є кілька каплиць, одна з дуже щемливою історією порятунку. Прихожани храму вберегли її від знищення та перевезли до воскресінців з сусідньої Коломиї.
Розформовувався один комплекс, і там стояла каплиця. І наші люди побачили, що там працює техніка, дуже неакуратно, могли навіть повалити ту каплицю. Я звернувся туди, поїхав туди з людьми нашими. Вони сказали, Боже, ви собі можете забирати, ми собі, ми взагалі не мали наміру цю каплицю десь переносити, забирати. Кажу, хочете, забирайте, але за свій рахунок. Вона була понищена, поломана, але ми її відновили. І там є пам'ятна дошка, що на честь вона поставлена від всякої пошесті і хворіб.
Тобто ви і е, прихожани церкви врятували каплицю?
Ми врятували каплицю, присвячено тому, щоб Господь Бог беріг нашу громаду, наше село від всякої пошесті і від всякої згубної хвороби.
З дві тисячі п'ятнадцятого року настоятелем Української греко-католицької церкви Воскресіння Христового у Воскресінцях є священник Андрій Квік. Ця будівля тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Цей храм у тисяча дев'ятсотому році освятив Андрей Шептицький.
За радянський період вона була закрита тисяча дев'ятсот шістдесят першого по шістдесят дев'ятий. Односельчани робили все для того різними способами, навіть певною хитрістю, для того, щоб церква діяла, їздили, домовлялися, випрошували. І фактично протягом всього наступного періоду церква була діюча і тут звершувалися богослуження.
У цій давній церкві, каже Андрій Квік, зберігаються ікони значно старші за храм. Ймовірно, їх перенесли сюди із попередніх святинь, які були у селі. А це означає, що, зокрема, зображення Богородиці на іконостасі пережило багато віків.
На ній внизу підпис художника Оріховського, який був досить відомий художник у нас на Галичині, в загальному на Західній Україні, розписуючи храми. Ми не знаємо точного датування цієї ікони, але сама ікона Богородиці та Ісуса Христа, вони є найстаршими. Тому можемо припустити, що вони були перенесені із старої церкви і вже вміщені тут в іконостасі.
Ще одна цінна річ неймовірної краси – священна посудина, в якій зберігаються святі дари, яка, вважає Андрій Квік, дивом врятована завдяки небайдужості мешканців Воскресінців.
Це є дарохранильниця, яка зберігається постійно у кивоті, у ній зберігаються святі тайни, тобто живий Христос. Коли священник, наприклад, має потребу відвідати хворого терміново, бо є загроза смерті, він приходить до храму і, власне, із дарохранильниці він вибирає частичку тіла Христового для того, щоб могти хворого недужого запричащати. За часу радянської влади вона була перехована. Коли ми у дві тисячі вісімнадцятому році її реставрували, то реставратори сказали, що вона є понад сто років має.
У свій час ця церква слугувала схованкою для повстанців, розповідає священник. У купольній частині зберігали одяг, на кладовищі у склепах була зброя упівців, а під самою церквою, під престолом, були таємні входи.
У дві тисячі вісімнадцятому-двадцятому році ми робили реставрацію. Коли ми розкрили престіл, посвітили ліхтарями і зазнявши відео, ми побачили, що під самим престолом є ціла кімната, до якої ведуть два входи. Цього ми не знали, в описах книг не чули і від людей, старожилів так само я про це не знав. Потім ми вже зробили висновок, що там так само могли наші воїни УПА переховуватися чи, можливо, щось складати і в такий спосіб бути захищені від радянської влади.
На території церкви є унікальна каплиця. Спершу вона стояла у центрі села і була встановлена на честь скасування панщини. Як радянщина хотіла знищити цю святиню і як її вдалося врятувати, бачила місцева мешканка Марія Микитюк.
Вона була там, де тепер пам'ятник Шевченку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році сказали, її треба обов'язково завалити. І був такий Будеркевич до голови, каже, що ти за голова, що у тебе ця капличка? Люди прийшли, не давали. Ніхто не хотів валити, воєнних привезли. Не хотіли. І один чоловік з нашого села сів за той бульдозер і Ну, зрушили з місця вже це люди потім розібрали і поставили тут.
До слова, поруч церкви у Воскресінцях є резиденція, і вона у час війни, каже священник, стала прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Спеціально для цих цілей її відремонтували.
Протягом часу війни то в нас проживало близько дев'яноста осіб з різних частин нашої України.
У Воскресінцях живе двадцятиоднорічний Михайло Клапчук, талановитий хлопець із незламним духом. Попри важкі недуги, щоденні виклики Михайло не лише не здається, а й творить справжні дива з бісеру та ниток. Михайло народився із вродженою вадою серця. Пригадує його бабуся Ольга, коли йому виповнилося вісім, ускладнення спровокували і інші важкі хвороби. Шанси на життя були мізерні.
Поставили у той час онкологія, лімфома Беркіта, четверта стадія з ураженням кісткового мозку. Ми були у Франківську, були в Києві, були у Львові, були за кордоном. Ніхто ніякої гарантії не давав. Молилися до всіх святих, особливо до Юди Тадея. І я вирішила вишити ікону Юди Тадея бісером. І то була перша моя робота бісером, то у нашій церкві ця ікона є. Вже тринадцять років Бог тримає на світі.
Тоді у лікарні, побачивши, як вишиває бабуся, спробувати вирішив і Михайло, і в нього не тільки вийшло, а ще й сподобалось.
Я вирішив зацікавитись цим, от, і мене це отак от втягнуло. Мене це заспокоює.
Його майстерність – це молитва. У візерунках він вишиває ікони бісером із такою глибиною і точністю, що кожна робота пронизана світлом і спокоєм. Одним із наймасштабніших полотен є «Таємна вечеря». Цю ікону Михайло вишивав вісім місяців.
Більше сімдесяти тисяч бісеринок було використано.
Також майстер оздоблює намистинками жіночі сумочки, одна з улюблених робіт хлопця – чорний клатч, розшитий білим бісером. У кожній квітці, в кожному орнаменті, каже Михайло, тепло його серця. Свої витвори мистецтва він часто спрямовує на благодійність.
На підтримку Збройних сил даю.
А ще свої вишиті бісером полотна та оздоблені намистинками сумки Михайло часто дарує медикам та благодійникам, які йому допомагають, адже, на жаль, його хвороба не відступила. Він страждає на імунодефіцит, цироз печінки, вірусні гепатити, хронічну респіраторну недостатність другого типу та інше. Щомісяця, щоб жити, родина витрачає десятки тисяч гривень.
Мали робити в Німеччині пересадку печінки, але подивилися лікарі і сказали, що лікування пожиттєве, бо у нього немає імунітету, хімія вбила. Раз немає імунітету, печінка не прижиється. Ну, лікування пожиттєве, скільки Бог дасть.
Попри біль, щоденну боротьбу, Михайло вибрав творити. Його ікони бісером, мов молитва, кожна сумочка, мов подих надії, бо навіть тоді, коли важко дихати, він показує, краса і світло – це вибір, який він віддає світу.
Серед звичаїв села Воскресінці особливе місце займає струцінь – весільний хліб, що втілює у собі всю глибину духовності, майстерності та родинної сили. Це унікальний обряд, якому не одна сотня років. Випікати струцінь – це символ родинного благословення, єдності, достатку і любові. Леся Пантелюк – одна з небагатьох, хто знає цю давню традицію. Розповідає, струцінь – великий, подовгуватий, щедро оздоблений весільний хліб, який випікають на честь створення нової родини. Струцінь несуть на вишитому рушнику з квітами та стрічками, як справжню святиню.
Ця традиція є тільки в Воскресінцях. Ну, не знаю, наскільки відомо, так.
Процес створення струцня – це майже священна справа, каже Леся Пантелюк. Тісто замішують із чистими думками, мовчки, з молитвою. Декорують виріб символами. Усе говорить про благословення на щасливе подружнє життя. Кожна деталь має значення і символізує добробут, злагоду, продовження роду. З найцікавішого струцінь прикрашають пальками.
Є спеціальна бляшка, печеться такий великий колач, виплітається. В нього е, закладаються пальки, у нас називають. Це йдеш в луг з вербової лози, береш такі гілочки, щоб було два вильця або три, облуплюєш ту шкірочку, поки вона свіжа, молода, і звичайним тістом, такі як на пироги, обмотуєш тоненькими смужечками кожну пальку, кожну гілочку, запікаєш, обмащуєш яйцем, щоб воно блистіло, нарізаєш смужками гафрований папір різнокольоровий і прив'язуєш до палька. Коли ще бабуся вклала маленькі такі були райські яблучка, підв'язували і цукерки.
А хто потім той хліб їсть? Чи їсть його хтось взагалі?
Хто хоче, родина. Є по-різному. Є, що родина їсть, є так, що собі тримаєш, поки він не засохне, і ти вже даєш там курям чи, чи худобі. Ну це таке, це вже на, як, як виходить.
Мешканку Воскресінців Лесю Пантелюк можна назвати берегинею тутешніх традицій, бо знає і вміє багато. Вона добре відома як майстриня сплетення весільних вінків для дружок і для молодої пари. Виготовляє як з квітів, придбаних у спеціалізованих магазинах, так само робить вінки із квітів, виготовлених власноруч, використовуючи спеціальний папір, дротики, бинду, це стрічки, рослину мирту, різні намистинки, пацьорки, лілітки, блискітки. Однак основне серце вінка – це зовсім крихітна деталь, яку виготовляють і для молодого, і для молодої. Сучасні молодята цей оберіг ховають на одязі чи головному уборі, у зачісті, а колись пришивали на найвидніше місце.
Взагалі я починаю кожну роботу з молитви. Не тільки до вінка, взагалі по роботі вдома.
Серйозно?
Та, от навіть починаю веснувати, я благословлю, щоб Бог поміг мені, щоб земля гарно родила. Так само для молодих. Сідаю шити вінок, я прошу, щоб наречені добре жили. Незалежно від того, я не знаю, допомагає воно чи не, не допомагає, але думаю, не пошкодить. Береться барвіночок, звичайно, обрізається, щоб вони були однакові. Перед тим, як золочу їх, мащу медом, щоб було молодим солодко. Тоді береться позлітка, обрізаю її на серединку Чотири листочки, виходить таких вісім. Я їх зшиваю ниточкою докупи.
Кажуть, нитка і голка теж має якесь значення. Кажуть, що голка має до цього не використовуватися, нитка теж має бути новою.
Нема. Нема у мене такого. То вже більше, може, забобонів. І тоді беру зелену на голці, скручується нитка, зверху я кладу на червону, і тоді пацьорочку засилюю. І тоді пришивається їх до барвінку.
Це саме воскресінецький варіант.
Так, це ну, саме наш. Такий я застала бабусі, такий бабусі передала мамі, і мама передала мені.
Скільки за своє життя ви таких вінків прошили?
Ой, дуже багато, дуже багато. Я навіть не знаю їм ліку. Це моє задоволення. Я завжди знала, що я буду плести вінки.
І коли усі деталі готові, гляньте, як це красиво! Кожна деталь промовляє, що перед нами не просто жінка, господиня, берегиня роду і спадкоємиця культурної пам'яті. Здивує, якщо скажу, що це ще не все, що вміє Леся Пантелюк. Жінка виготовляє унікальні ялинкові прикраси. Вони вишиті.
Вишиті, вишиті є власноручні, а є, що машинна вишивка, я маю просто подружку, яка <laughs> зшиває, і деколи в неї лишається або кусочки, або десь зіпсута сорочка, і ми вирішили або з рушників, або з усіх кусочків, які маємо вдома. Саме перше ми зробили і новорічні іграшки для церкви. п'ятсот іграшок на дві ялинки. Тепер вже зробила для себе так само. У мене було замовлення в Бельгію, теж до церкви.
Ну, погодьтеся, Леся Пантелюк з Воскресінців не просто шиє, пече чи вишиває, вона пов'язує час, людей і пам'ять. У її вінках краса долі, у струцнях тепло роду, у вишиваних іграшках казка дитинства. Вона несе це далі, майстерно і з любов'ю. Цю страву називають по-різному. Мачанка, печеня, але ніколи це не називайте так, коли ви у Воскресінцях, бо це однозначно підпалка і тільки основна страва воскресінців. І як її приготувати, дізнаєтесь, якщо подивитесь програму «Ресторація» разом із Віктором Поворозником. Традиційно куштую. Ніколи б не повірила, що основний інгредієнт цієї страви – звичайнісіньке борошно. Світлана Костюк з Воскресінців вже майже сорок років займається ткацтвом. На величезному верстаті працює у спальні.
Я з села Тростянки родом. Я родилася у сім'ї ткачів. сімнадцять років вийшла заміж. І що робити?
Так пані Світлана вирішила продовжувати справу предків. Долучився і чоловік, рідні якого теж ткали, щоправда, килими. Зараз ткацтвом займаються і їхні діти.
Син і дочка Уляна з малку з нами. Вони вже все вміють. Але без них ми, ми нічого не годні, бо сидіти ткати одному так.
А от це все налаштувати то одному нема роботи.
Зіткати серветку, рушник, сорочку, верету, запаску, плахту можна за кілька днів чи кілька годин. Все залежить від розміру. Але щоб налаштувати верстат до цього процесу для кожного виробу окремо, знадобиться більше тижня, каже Світлана Костюк. До цього кропіткого процесу залучена уся родина ткачів.
Намотую нитку, можна було робити на верстаті, закласти її в човник, і файно треба нитку вкладати, би не спадала нитка.
Як я роблю сорочки, там є тисячу ниток. Треба це кожну намотати метраж. сорок метрів, п'ятдесят метрів. Любити це, цю треба справу.
Цінність речей, які вони виготовляють, продовжує Світлана Костюк, мають глибокий культурний, історичний та духовний зміст. Це наче жива нитка, що з'єднує сучасність із минулим. Загалом їхні вироби не просто тканина, а мовчазні літописи рук, сердець і поколінь. За час зйомок проєкту «Громадимо» я вже бачила і навчилася багато, але от ткати таке тонке полотно ще не доводилось. Тому вирішила спробувати. Забігаючи наперед, скажу, що майстрині довелося пороти те, що зробила я.
Треба кинути і вдарити.
Угу.
О, так.
Отак добре. Угу. І давайте ще раз, щоб закріпити. Я вперше таке роблю. Воно цікаво, але дуже одноманітно і важко фізично.
Ну, так.
Такі біцепси тут добрі вже є <laughs> на, на руках.
Так, і, і, і рану добре чую пальці, і ноги вже чую з роками.
Коли торкаєшся полотна, зітканого руками майстрині з воскресінців, відчуваєш не просто нитки, відчуваєш час, рух, подих предків, історію, яку не прочитаєш у підручнику. Це жива пам'ять. Я вам дякую за те, що ви продовжуєте це давнє ремесло. Ви справді важливу справу робите, тому що це мало хто займається.
Так.
І це просто вимирає, воно зникає. Завдяки вам воно продовжується.
Може.
Я вам дякую. Ми їхали у Воскресінці, щоб громадити. І зробили це. Нагромадили не тільки факти, традиції чи артефакти, а тепло, силу, невидиму, але дуже живу нитку, що єднає покоління. І коли ми кажемо «громадимо», ми маємо на увазі саме це. Бо кожна така подорож – це не крок у минуле, це ще один доказ того, що живе не зникає. Воно просто чекає, щоб ми його побачили і передали далі.